У Десні парламентарі особисто відвідали військовослужбовців, які незабаром будуть направлені для виконання поставлених завдань щодо антитерористичної операції на сході України. У рамках акції «Збережи життя солдату» Ігор Єремеєв, Степан Івахів і Ярослав Москаленко передали військовослужбовцям 60 бронежилетів, 5 дизельних генераторів і 20 професійних освітлювачів. «Збережи життя солдату» – це спільна ініціатива народних депутатів фракції «Суверенна європейська Україна». Основне її завдання – забезпечити наших військових модернізованими засобами персонального захисту задля безпечного виконання завдань під час служби та успішного повернення додому.
Вже на сьогоднішній день батальйон із 500 чоловік майже на 60% забезпечений бронежилетами. І ми домовилися з командиром батальйону, що до відправки наші депутати, ми ще зробимо все, щоб привезти ще 200 бронежилетів і 100% комплект підготовити до відправки в АТО. 11-та рота найперша буде відправлятися, але вона вже сьогодні укомплектована повністю на 100%.
«Збережи життя солдату» – не перша ініціатива представників суверенної європейської України стосовно допомоги армії. На початку березня народні депутати Ігор Єремеєв, Степан Івахів та Сергій Мартиняк і ще кілька представників з групи «Суверенна європейська Україна» одним із перших переказали на рахунок Міноборони фінансову допомогу у розмірі 16 мільйонів гривень.
Ми, як командири, ще старої закалки, ми знаємо, що основне завдання – це зберегти життя своїх військових, своїх підлеглих, щоб ми могли спокійно дивитися потім матерям, дружинам, дітям в очі.
Окрім наданої фінансової допомоги, волинські депутати Єремеєв та Івахів особисто відвідують військових. Тільки за останній місяць на потреби армії виділено 4 мільйони гривень. Саме під час чергової поїздки до зони АТО і виникла ідея постанови про призов народних депутатів України на збори військовозобов'язаних. Як вважає Єремеєв, кожен депутат, який насправді є народним, повинен виконати громадянський обов'язок і зараз бути на передовій пліч-опліч із нашими захисниками. Служба на користь України – гідна альтернатива депутатській відпустці, вважає волинський депутат. Відповідна постанова вже подана до Верховної Ради України 27 червня.